тринадцятого червня Вінниччина прощається із захисником Дмитром Шаповаловим. У дві тисячі двадцять третьому році його звільнили з полону. Відео, де військовий радіє яблуку, тоді облетіло всі соцмережі. Після відновлення захисник повернувся до війська. Серце бійця зупинилося дев'ятого червня на Дніпропетровщині. Прощання з Дмитром Шаповаловим пройде тринадцятого червня у його рідному селі Йосипівка. На підпитку і без водійського посвідчення вчинив Д Т П. Вінницькі патрульні зупинили водія на проїзді гетьмана Мазепи. сорокадев'ятирічний керманич не дотримався інтервалу та в'їхав у дві припарковані автівки. Під час спілкування у чоловіка виявили ознаки алкогольного сп'яніння, а перевірка документів показала, що чоловік не має водійського посвідчення. На кермувальника склали три адмінматеріали. Минулої доби на Вінниччині піротехніки Де Ес Ен Ес знищили вісімдесятидвохміліметрову мінометну міну часів Другої світової війни. Її знайшли на території одного із приватних домоволодінь у селі Вишенька Хмільницького району. Рятувальники закликають громадян при виявленні небезпечних предметів одразу телефонувати за номером сто один. До Всесвітнього дня донора працівники агрономічної сільської ради долучилися до корпоративної донації, аби поповнити банк крові та допомогти тим, хто її потребує. Отримані за донацію кошти в розмірі сім тисяч триста гривень працівники сільради передали на потреби Зе Ес У. Вінницькі правоохоронці повідомили про підозру чоловіку, який стріляв на вулиці у селі Агрономічне. Відомо, що десятого червня, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, чоловік влаштував на вулиці стрілянину та погрожував перехожим. Окрім того, завдав тілесних ушкоджень жінці. Підозрюваним виявився сорокаоднорічний колишній правоохоронець. Нині він під вартою. За скоєне чоловіку загрожує до семи років ув'язнення.